Це наш позитивчик. Якщо, якщо в нього нічого не болить і його нічого не хвилює, то він і співає, і розказує, і музика йому нравиться. Якщо я дозволяю печеньку, внимание,
Обіщають просто другий день.
тільки скажу, обіцяю, да, тільки печеньку, якщо дозволяю, так він нам тоді ще й улибається.
Це Микита, йому чотирнадцять. Хлопчик – позитив. У дитини важкий діагноз, але мама і медики відділення паліативної допомоги дітям з амбулаторною мобільною бригадою міста Києва роблять все можливе, щоб Микитка почував себе добре.
Дуже комфортно, усі люди як сім'я. Оце не голословно, я так кажу. Ну, всі допоможуть, до кого б ти тільки не звернувся.
Тоді, коли я його помазав, то він так спостерігав, знаєте. Це така освячена олійка, дивись, в мене вже така нова є, бачиш? Там та вже закінчилась, то я, я взяв нову, трошки інший запах. Та благословить Син Святий зараз повсякчас, і на віки вічні.
А цього малюка звати Марко. Хлопчик теж із невиліковним діагнозом. Пережив евакуацію з Києва на початку війни. Сьогодні мама знову привезла дитину у відділення. Тут Маркові добре, він отримує всю необхідну допомогу.
Це також спеціальна лікувальна суміш, розрахована за калоріями, білок, мікроелементи. Бачите, і все ось отак от потихенечку потрапляє до дитини у шлунок. Все підігріте, все індивідуально. Оце те, що я вам казала, соціальна відпустка. Батьки відпочивають від дитини. Дитина знаходиться під повним наглядом медичного персоналу. Забезпечена дитина всім. Соціальна служба до дитини, ну, повна. Ми, ми забезпечуємо всім. Вологі серветки, засоби по догляду, харчування. Лікар наша Яна, педіатр, вона розраховує йому калораж. Обов'язково вага раз у тиждень обов'язково.
Настуні п'ятнадцять. З мамою у паліативному відділенні вони вже не вперше. Дівчинка дуже любить мультики, а ще принцес.
Ми, ми тільки поступили сюди півтори неділі назад, але ми тут вже були. І достатньо довго ми тут проводимо час. Ми покидаємо, ми вдома. Два місяці знаходились вдома, знаходилися, але їй стало трошки гірше за, через два місяці. Ми знову поступили сюди. Умови гарні, комфортні, все добре, лікарі допомагають.
У цій палаті живе маленька Єва. За неї дихає апарат. Дівчинка має важке генетичне захворювання. Лікарі дбають про Єву майже із народження. У неї багато нових досягнень. Маленька любить планшет, мультики, нові іграшки та розвиваючі заняття. Про усіх діток дбайливо піклується керівниця відділення Ірина Губіна.
Наше відділення паліативної допомоги дітям з амбулаторно-мобільною бригадою працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відкриття було на День Миколая, але на повну силу ми запрацювали в лютому двадцятого року. Відділення розраховано на десять ліжок. Зараз у відділенні перебуває дев'ять пацієнтів, а в амбулаторно-мобільній бригаді під наглядом спостерігається вісімдесят дітей. Це різні патології, це невиліковні діти, це особливі наші діти. Навчаємо батьків сприймати діагноз, навчаємо батьків догляду за дітьми, надаємо соціальні послуги, надаємо відпочинок батькам, коли цього вони потребують. Надаємо їм змогу мати інше життя, що життя продовжується, що життя йде, і вони переживають кожен-кожен день і запам'ятовують цей день у нас у відділенні.
Про духовний супровід відділення дбає медично-військовий капелан Української греко-католицької церкви отець Віталій Воєца.
Так, коли не тільки діти, також їхні батьки, бабці, дідусі, вони потребують тої такої духовної підтримки. Ми до них завжди з чимось приходимо, не з порожніми руками, знаєте. І дуже важливо є вміти їх почути, вміти їх вислухати. Дуже важливо є перейнятися тим, чим вони зараз живуть, саме сьогодні, саме зараз. Так. І той час, який ми тут перебуваємо, він пролітає дуже швидко, так? Коли ти заходиш в одній годині, дивишся на годинник, а вже пройшло півдня, власне, і дуже важливо, що тут завжди така тепла атмосфера. І ми присвятили це відділення покрову Пресвятої Богородиці, щоб вона дійсно своїм омофором захищала кожну дитину, кожного, кожного дорослого. І дуже часто можна спостерігати, коли особливо під вечір, знаєте, все стихає, дуже багато батьків, лікарів сюди приходять вечором і собі біля тої ікони творять молитву, моляться до Пречистої. Це дуже, це дуже добре, коли ми, окрім медичних моментів лікування, ми застосовуємо також і духовний супровід.